Пречистий храм Спасів, дорогоцінна світлиця і діва днесь уводиться в дім Господній. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопреосвященство, владико Вісвальдасе, апостольський нунціє в Україні, Преосвященніший владико митрополите Володимире, дорогі співбрати у єпископстві, так чисельно сьогодні тут зібрані, дорогий владико Степане, достойний наш співбрате у єпископстві, наш донецький екзарше, дорогий владико Максиме, всесвітліші, всечесні преподобні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, наше достойне воїнство, яке сьогодні муром захищає наше Запоріжжя і нашу Україну, достойні представники органів державної влади, дорогі студенти, наша молоде, брати-семінаристи, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят у літургійному році – свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Свято, яке фокусує нашу духовну увагу в певному моменті з життя Пречистої Діви Марії, коли вона, як трирічна дівчинка, була введена, передана Єрусалимському храмові для того, щоб там рости, сповнятися благодаттю Духа Святого і готуватися до Богоматеринства. Готуватися до того моменту, коли Бог стане людиною через неї, буде страждати і воскресне в тому тілі, яке вона йому передасть, буде плакати людськими сльозами, які він бачив на очах своєї матері, буде потішати людей усіх часів і народів людськими словами, які він навчиться від Пречистої Діви Марії, і їх перетворить на животворче Слово Боже. Але чому ця подія, така, можливо, незамітна, маленька, є такою важливою для нас сьогодні? Чому та радість, яка з тої події освітлює надію людства і церкви, є важливою радістю для нас сьогодні, щоб ми сьогодні нею раділи і її святкували? Давайте прислухаємося до того співу радості, яким сьогодні співає Христова Церква.
Ми сьогодні співаємо про Богородицю «Пречистий храм Спасів». Вона сьогодні вводиться у храм. Але властиво тим храмом, пречистим храмом Божим є вона сама. Храм Божий не є щось. Храм Божий є хтось. Бо той Бог, якого не може обійняти, обмежити ні небо, ні земля, може знайти собі достойне місце, свій престіл лише у людині, яку він сотворив на свій образ і на свою подобу. Вона є пречистим храмом Спасовим. Але вона уводиться у Єрусалимський храм, який на той момент, можливо, був протилежністю до того, що ми бачимо сьогодні у Пречистій Діві Марії. Той храм збудував Ірод Великий. Він хотів наповнити цей храм своєю славою. Храм Спасів начебто викриває усю темряву державної релігії. Навіть тоді, коли могутній цар намагається наповнити цей Божий храм релігійним змістом. Вона входить в той храм, який, можливо, саме у ній віднаходить зміст свого існування. Далі каже церковний спів: «Дорогоцінна світлиця і діва». Дорогоцінна. Бо все найцінніше, що може Бог дати людині, ми вже сьогодні можемо побачити, спочиває у Пречистій Діві Марії. Ми бачимо, що лише Божі вічні цінності є справді дорогоцінними. Все те, що не має вічної вартості і ціни, воно абсолютно не має змісту. Прийде смерть і все це забере. Цікаво, що ця дорогоцінна світлиця, сповнена благодатями, дарами Святого Духа, уходить у храм, який є порожній. Цар міг все збудувати, але у святая святих не було скинії завіту, яка загубилася під час руйнування храму за Вавилонської неволі. Цей храм був порожній, тому що він лише начебто був криком людини до Бога, криком загубленої людини, яка питає: «Боже, де ти є?»
Криком у порожнечі людського серця. І ось на той крик порожнього храму, який збудував цар, Господь Бог відповідає повнотою дорогоцінної світлиці, яким є діва. Вона є відповіддю Бога на крик розпачі молитви людини. Начебто у ній, у цій дорогоцінній світлиці, Господь Бог нарешті знайшов собі партнера, з яким можна перетворити людство. Знайшов нову Єву, через якої прийде новий Адам, щоб у Христі обновити все, небесне і земне. Щоб нарешті сповнились слова пророка Ісаї, які в імені Божому кажуть: «Ось я творю все нове». Вона є новозавітнім кивотом, позолочений Духом Святим, який сьогодні урочисто входить у святеє святих. Її дівство означає повноту усіх тих дарів. Ціломудріє означає не втратити нічого з того великого скарбу дарів, який Бог у тебе вклав. В цілісті зберегти Божу мудрість, яку Він хоче вкласти у людину. І сьогодні ми бачимо ту цілість Божої мудрості, благодаті Духа Святого у тій дівиці, тій дівчинці, яка уходить у храм Господній і надає йому нового змісту. Це свято таке глибоке, таке радісне, таке важливе. Ми сьогодні по-особливому святкуємо і переживаємо тут, у Запоріжжі. Бо ми бачимо ще один вхід у храм. Сьогодні наш зранений, наш закривавлений Донецький екзархат святкує, радіє. Бо ви всі бачили дивну Божу дію уведення на престіл нового екзарха. Що це означає? Радше, що ця подія передвістує? Який глибший зміст того всього від того, що ми могли бачити лише нашими очима? Дорогий владико Максиме, вам сьогодні, як Боже Слово, Господь посилає не щось, але когось, свою матір.
Це у ній Він вам каже сьогодні: Владико Максиме, ви є покликані бути пречистим храмом Спасовим. Ви, будучи сьогодні поставленим душпастирем того Божого народу, у якого забирають храми, нищать, руйнують, ви повинні збудувати храми Духа Святого у серцях тих народів, того народу, тих людей. А найперше, щоб це зробити, тим справжнім храмом Святого Духа мусите бути ви сам. А тоді, куди не приїдете, чи то буде військовий бліндаж, чи траншея на передовій, чи то буде величавий собор десь на ситому заході, кругом, де ви будете, там буде дорогоцінний храм, величавий храм Духа Святого. Дорогий владико, це сьогодні вам каже Пречиста Діва Марія, ти, мій владико, є дорогоцінна світлиця, у якій сьогодні Господь Бог хоче подарувати через тебе твоєму народові все, що може бути найціннішим, свого Сина, силою і благодаттю Святого Духа. Це ти, владико, маєш пояснити нашому стражденному народові, що без віри в Бога немає перемоги над гріхом і смертю. Ти мусиш пояснити, що правда Божа, як каже святий Августин, вона як лев має свою силу. Ту правду Божу не треба боронити, її треба випустити на волю, а вона своєю силою зітре усяку неправду і усякий гріх. Владико, сьогодні у ваше серце, того, кого Господь Бог покликав бути священником, єпископом, кому Христос дарував повноту свого священства, Він вкладає все те, що є і буде секретом і знаком перемоги. Бо кажуть, що перемогу здобувають воїни, а виграють війни священники і вчителі. Днесь, владико, ви уводитеся у храм Господній в новий спосіб.
Ви стаєте правлячим архієреєм, якому я поклав на груди ще один хрест відповідальності. Владико, поможіть знайти дорогу до істинного храму тим мільйонам українців, які сьогодні загубилися, у яких сьогодні ворог хоче вкрасти всяку надію. Владико, візьміть їх за руку і поведіть за собою. А тоді Господь Бог пошле все, що потрібно, щоб відбудувати зруйноване, щоб повернути додому розсіяних, щоб звільнити усіх полонених, віднайти усіх тих, які пропали безвісти. Він вам дасть бальзам Духа Святого, який ви зможете злити на рани того народу, щоб їх злікувати і дарувати їм справжнє, світле у Бозі майбутнє. Тому ми сьогодні з вами радіємо тою радістю входу в храм Пречистої Діви Марії. І так дякуємо Господу Богу, що послав сюди саме вас. Владико, ви, можливо, до кінця не зауважуєте, що Бог діє довкола вас. Дозвольте мені лише кілька таких моментів зараз, можливо, пригадати, привідкрити. Владико, за вами молодь готова йти у вогонь і в воду. Ви, будучи членом салезіянської родини, спільноти, ви справді знайшли ключ до серця сучасного молодого українця і українки. Як ви сьогодні питаєтеся випускників наших семінарій у Києві, у Львові, навіть на Закарпатті, де ви хочете бути священниками? Владико, більшість скаже, що в Донецькому екзархаті. Молодь у Києві, владико, вас пам'ятає і вас любить. Це на вас сьогодні хоче Господь Бог сповнити оті слова, сказані в славному псалмі про Діву Марію. Вслід за нею приведуться діви і будуть введені в дім Господній. Друга така дуже цікава, дивна річ, особливий дар, який Господь Бог вам дав. Ви сьогодні стали голосом страждаючої України перед світом. Мені так приємно, що я не один мушу пояснювати італійцям, зокрема, зміст надії і зміст боротьби України. Владико, вам Господь Бог дав дар промовляти. Промовляти в імені, зокрема, Донецького екзархату.
тої землі, того народу, через який сьогодні йде той вогняний смерч війни. Сьогодні, коли всі говорять, що ж Україна буде здавати, коли треба буде чимось торгувати для того, щоб наступив мир. Мабуть, тільки ми, владико, мусимо сказати могутнім світу цього: ви думаєте про території, а ми думаємо про людей, які там живуть. Ми не маємо права забути сьогодні за тих людей, українців, наших братів і сестер, вірних нашої церкви, які лишились по ту сторону лінії фронту. Хто про їхні права сьогодні буде говорити перед світом? Хто буде говорити про біль парафіян нашої катедри в Донецьку, нашого храму в Луганську, нашого Бердянська чи інших міст окупованого півдня України? Владико, ваше слово є таке важливе. І коли приїжджає екзарх Донецький до Риму, це звучить гордо. Багато інших є дуже важливих дійств, які вже Бог почав діяти через владику Максима. Так багато духовенство, владико, потребує вашої помочі і вашого догляду і підтримки. Так важливо, щоб до наших доброчинців, партнерів приїхав сам єпископ з Донецька, не прислав якогось свого ангела, але сам приїхав, сам розказав, як тут сьогодні живе, навіть вмирає і воює наше духовенство. За тих отців я хочу сьогодні особливо вас, Отче, просити, владико, збережіть їх, пильнуйте їх. Сьогодні отці Донецького екзархату є чи не найкращим духовенством нашої церкви. Серед них ми маємо новітніх ісповідників віри, які готові віддати своє життя, душу свою покласти за своїх овець. Промовте за них перед світом. Подбайте, щоб вони нічого їм не бракувало. Подбайте, щоб вони були храмами Духа Святого, а решта все додасться вам. Бо каже Христос, дбайте перше про Царство Небесне і Його справедливість, а решта усе вам додасться. Тому так, владико, сьогодні радіє наша церква. Тому так багато владик приїхало. Тому так радіють вірні, а головно молодь страждаючого, зболеного Божого люду, який вам сьогодні повіряємо вашій пастирській опіці. Дозвольте мені сьогодні теж схилити голову і подякувати за жертовну працю преосвященному владиці Степанові Міньку.
Владико Степане, ви назавжди в історію війдете як перший єпископ того екзархату. А перший, то означає той, кому було найважче. Вас послали на порожнє місце, але послали того, хто знає, що джерелом для життя і розвитку церкви не є людина, не є якісь людські інституції, навіть державні. Джерелом життя церкви є Христос Господь, як її обручник. Я пригадую, владико, той мій перший візит до Донецького екзархату ще у 2012 році, коли ми об'їхали з вами і Донецьк, і Луганськ, і Горлівку, і інші місця. Я ніколи не міг подумати, владико, що потім між цією територією і решта частини України проляже лінія фронту. Ви, владико, перший досвідчили, що означає бути єпископом у вигнанні. Владика так багато раз рвався назад до Донецька. Я вам признаюся, я його стримував. І тоді владика, шукаючи, де би знайти місце для своєї праці і діяльності, вибрав Запоріжжя. Тому сьогодні у Запоріжжі ми маємо те свято. Владики, в імені вашої церкви, в Україні і на поселеннях сущої, дозвольте мені сердечно вам подякувати за всю вашу жертовну працю упродовж тих багатьох років. Я знаю, що отримуючи інший новий статус емерита, у житті єпископа нічого не міняється. Бо люди хочуть бачити у єпископові свого духовного батька, якщо хочете, свого старця, який Божим Словом може залікувати рани. Я знаю, владико, ви це вмієте. Господь Бог дав вам ці дари. Говоріть до тих людей, будьте з ними, будьте там, де вас покличе Господь. Сьогодні ми святкуємо це свято і цю подію у храмі Матері Божої Неустанної Помочі. То означає, що вона буде вашою неустанною допомогою, дорогі владики Максиме і Степане. В час, коли, як ми дивимося на людський простір, хочеться плакати, ми підносимо очі на небо, і тоді хочеться радіти. Бо наша надія є в Бозі. Ми сьогодні передаємо Богородиці в руки майбутнє цього екзархату, наших владик, священників, монахів, монахинь і наших вірних. І кажемо їй: Пресвятая Богородице, Мати Божої неустанної помочі, Порятуй Україну. Амінь.